Після дощу все це. Дощова краса. Після дощу все. Рабусти розквітли. Перші квіти в саду. Їх тут дев'ять кущів, то буде масив великий. І все буде цвісти тут.
Будуть зацвітати іриси теж. Це поки цвітуть робусти. Почали цвісти вчора, вони розпочали цвісти. Люпин цвіте. Ясколка. Цвіте в тіні, буску, під буском цвіте. Ж прекрасна квітка. І ось гвоздики вже розквітли. Пішла літня пора. Вже ось вони. Трошки їх вітром похилило, дощами. Ось цвіте прекрасно герань садова. Кущ такий полтора на полтора. Тут ось. Дощик підправив його. І вон які квіточки красиві. Фуксії. І ось знову цвіте краса ось люпину. Великий кущ, високий. Десь метр двадцять кущ висоти узяв з весни це. Килим ясколки тут он, за геранню. І біля троянди. Великий килим тут уже розростається він. Ось такий. І он чудово знову цвітуть люпини. Це гордість мого саду весняного. І ось така. Це ніжна, ніжна, ніжна рожева. Дуже то теж приваблива. Листя он блищить, дощ на листі. Ось який кущ люпину.
Є білі кущі ще люпину, але вони тут немає. В цьому році ті пропали, а я посіяла там, вони посходили. Будуть вони. Білий-білий люпин красивенний. А це ось червоні і ось такі рожеві. Ніжні, ніжні. Нема нічого красивше люпина для мене. Дуже він мені подобається. Всі кольори у мене тут є. І ще ось цвіте. Цей кущ он зацвів. Гвоздички. Ось краса люпину. Синього кольору він. Такого красивого синього, синього кольору. Це ось іншого кольору. З білим він. Такий. Ось під альтанкою теж де це матрона степова. Ось називається. Я раніше не знала, мені підказали, ну ось так воно красиво, красиво цвіте. І колір має дуже красивий. В альтанці ось цвітуть ще тут петунії. Ось одна. Ось це не петунія, я не знаю, що це. Ось таке. Тут ще цвітуть. Ось воно. Шаловидні флокси вже доцвітають. Тут он росте чебрець. Зацвітають воно вже. Там ще теж цвіте волошки. Там он зацвів теж кущик люпина. Тут ось рожева цвіте, розцвітає тільки гвоздичка. Тільки-тільки починається. Така вона махрова така. Ось воно літо де розкошує в травах в моїх волошках і в цих вон дельфініумах диких ось таких.
Все. І все. Різні, різні волошки, різного кольору вони будуть. І червоні, ось такі ось рожеві. О, червоні будуть тут, повинні бути там, вон темні. А ну, зараз покажу ще що ось дивіться, якого кольору. Он якого кольору вони. Бачите? Я теж їх люблю. Вони нагадують мені літо. І ось як вони починають розпускатися, розквітати, і приходить до нас літо. Вирос такий очіток уже он великий. Вон яка фіалка. Це голуба фіалка, синя і є біла в мене фіалка. І закінчу килимом чебрецю. Він був жовтий-жовтий, такий красивий. Зараз дощики пішли, він ще більше розрісся. Такий великий-великий килим чебрецю. До побачення, до нових зустрічей.